Привіт! Я Юля, і ви на каналі Історія одного хрестика. Я знімаю це відео в середині лютого, починаю його знімати, але я готуюсь до весни, бо я сподіваюся, що цей випуск ви побачите 1 березня. Отже, приготувала трошки такого настрою зелено-жовтесенького, сонячного. Сьогодні сонечко у віконечко заглядає, тому все. Нагадую, що скоро весна і це буде легше, так, легше далі йти. Дякую вам, що пишете там, за що ви вболіваєте і що вам подобається, але нічого ви не написали про статистику, тож я її зроблю майже, можливо, більш для себе, можливо, вам буде цікаво, щось ж у нас було за зимові 2 місяці. Отже, півонії, вони просунулися на 6751 хрестик. Озеро Аннесі просунулося на 5733 хрестики. Французькі бутіки просунулися на 4932 хрестика. Збери свій Хогвартс просунувся на 3856 хрестиків. І український семплер просунувся на 2351 хрестик. Дуже цікаво, що як вони йшли за списком від черви до п'ятого процесу, <laughs> так вони і вишивалися. Півонії вишивалися найбільше. Ну і всього за 2 місяці, за 4 випуски, я вишила 23 623 хрестики. Дуже цікаво, ну, як на мене, ну, мені подобаються ці результати. Отже, ми розпочинаємо новий випуск, весняний, і я покажу, що навишивалося в 13-му розкладі. Я пам'ятаю, що у мене була 1000 бонусна за випуск, і я не сказала, я не знала, кому я її віддам, і я її віддала півоніям. Покажу, що вийшло в кінці, спочатку покажу те, що найменше. Віддала півоніям, бо ви так їх полюбляєте, і ще розкажу, чому саме їм віддала. А спочатку покажу те, що навишивалося за нормами. Отже, поїхали. Першим український семплер покажу. Я віддала, оскільки дві п'ятірочки були для нього, і я вирішила, що цей бонус плюс 200 хрестиків я віддам українському семплеру. І разом вийшло 709 хрестиків. Мала вишити 700, вишила 709, тобто майже хрестик в хрестик.
Значить, ви бачите, що тут завершила цей великий сюжет. Дякую, багато хто писав, що з цим зробити. Хтось тут побачив серденько. Я спочатку так точно це серденько. А хтось пропонував з кожного краєчку. Я спочатку дошию і потім буду показувати тим, хто не вишиває. Якщо вони побачать це, то щось буду робити. Якщо не побачать, то так воно залишиться такою родзинкою. І пішла сюди, сюди. І побачила, що мені ще разочок треба буде перетягувати. Я думаю, що саме, ну, якщо щось випаде, то я перетягну і вже тут останній шматочок буду вишивати. Тут десь біля 90% вже готово. Тобто він такий просувається дуже швидко. Далі озеро. Мала вишити 500 хрестиків, вишила 503. На камеру мені дуже подобається, як воно виглядає. Ви бачите, ліхтар піднявся вгору, і тут з'явився велосипед. Краса. Поблизу, як я вам казала, все так само продовжується. Ти вишиваєш просто набір хрестиків, а потім відходиш подалі, дивишся, яка у тебе картинка вийшла. Отже, і півонії. Чому їм 1000 хрестиків? Зараз ви побачите і все зрозумієте. Ось так. Тут 1405. Ну, 400 була норма, і 1000 я віддала бонусну, 1405 хрестиків. І два білий я вишила повністю. І ось два таких бежеві, які дуже схожі. Я вам показувала, що вони дуже схожі, казала про це. Ось так. Тому я й віддала 1000 хрестиків, щоб наступного разу, коли буде випадати невеличка норма, ну, там трошки зелесенький, трошки світліший, і воно буде видно, що просувається. Тут сірі ще залишилися кольори на самій півонії, то буде добре видно все. Ось так. І, чесно кажучи, півонії хочеться просувати на завершення чомусь. Я не знаю, це дуже дивно на мене, тому що я казала, що вишивальний пасьянс – це такий квест, а це така не передбачувана історія з картами. Тож, подивимось. Отже, 14-й розклад. Так? Наступний.
Дуже добре потусую. Подивимося, для кого весна буде щасливою і хто у нас вишиватиметься. Трійка. Так, ми викладаємо три карти. Раз. Ух ти, два і три. <laughs> Таке неможливо. Всі три карти залишаються. Це замість однієї. Всі три карти залишаються, тому що вони хрестові. Це у нас французькі бутіки хочуть завершитися і щоб новий проєкт прийшов. Ну, подивимося. Сімка і джокер. Я дуже здивована. Я так добре тусувала і всі... Блін, я для вас. Ні, не всі розкладені. Всі по-різному. Це так випало. Це дуже дивно. <laughs> Насправді дивно. Отже, дивимося і розглядаємо, так? Чи я не доклала? Давайте порахуємо, бо щось я так здивувалася, що аж перехопила подих. Так, значить, у нас всі три карти – це замість трійки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ого-го. Це просто щось таке весняне. Весна енергію нам дає, так? Ну, давайте порахуємо. То, що тут 1000 ми 100% бачимо, але давайте порахуємо. Значить, 160 хрестиків, 180 і 140 хрестиків – це у нас на французьких бутіках. А п'ятірочка – це у нас 300 хрестиків на українському семплері. Два джокери – це 1000 хрестиків для чорного процесу і 1000 хрестиків для червоного процесу. Обирати я можу сама, можу спробувати за допомогою карт. І дама бубнова – це для озера. Так, для озера у нас 400 хрестиків. Отже, кому я буду віддавати 1000 бонусну? Зробимо так. Я порахую норму для французьких бутіків, і якщо їм ця 1000 і їх норма буде вистачати до завершення, не набагато більше, бо я не пам'ятаю, там ж багато бекстічу, то я віддам французьким бутікам. Якщо буде замало і ще там щось треба буде, то, скоріш за все, ми розпочнемо нового героя в Хогвартсі. А щодо червоного джокера, то, ну, логічніше було б віддати півоніям, проте, оскільки у нас вже є 400 хрестиків для кралі, для озера, то, можливо, я віддам все ж таки озеро, щоб вишивалося більше і вам було цікавіше дивитися на результати. І у нас ще є бонус <laughs> 200 хрестиків. Ну, то не знаю, можливо, піде українському семплеру, можливо, їх якраз не буде вистачати французьким бутікам. Все буду рахувати вже, коли буду вишивати, продивлятися план. Тож, дуже цікаво, <laughs> як вам. Дуже цікавий розклад. Нібито все порахувала, сподіваюся, що все правильно. Якщо щось не так, то в наступному включенні я вам все розкажу. Побігла вишивати. Побачимось! Привіт! Це був дуже довгий відшив, дуже велика норма. В сумі вийшло 3452 хрестики. Так, достатньо складно, але не через те, що так багато. А через те, що я вишивала щось світле. Покажу від найменшого до найбільшого. 300 хрестиків було на українському семплері, я їх так і залишила. Додалася друга пташка, пташка миру, вона що тут є. Вони схожі, я підібрала, мені здається, той самий колір взяла. І додався цей візеруночок. 372 хрестики вишилося. Так. Далі. На озері Анесі я мала вишити 400 хрестиків. Я їх вишила 403. Тож, можна здогадатися, що 1000 бонусну я віддала півоніям. Ось тут з'явився велосипедик, трошки зелень, сюди піде тут ще щось таке коричневеньке. Ну, подивимося. Бачно, бачно. Далі. Далі були півонії. Я їм віддала 1000 хрестиків і ви бачите завершену світлу найбільшу півонію. На камері дуже гарно. Можливо, через те, що я просто задовбалася вишивати світлим на світлому, і не через те, що світлим на світлому, а через те, що дуже малесенькі хрестики. І я все боялася щось пропустити. І насправді були такі місця, коли я вишивала наступним кольором, то я бачила, що один-два хрестики я не довишивала прилеглим кольором, і тоді знову заправляла ниточку і вишивала. Таких було пару місцин, але загалом нічого. І це ж я вишиваю з програми, а якщо за паперовою схемою, чесно, не знаю, як воно.
Але результат дуже гарний. І тепер у нас залишилися сюди листочок і малесенька півонія, бутончик, і сюди листячко, і тут, мені здається, бутончик. Ну, ось ця та центральна краса. Хоча мені більш подобаються ось ці. Так, і що ж, я віддала 1000 хрестиків бутікам, я віддала ще 200 бонус за джокерів бутікам і вишила 1675 хрестиків. Завершила. 5 хрестиків не вистачило, там норма 1680, я вишила 1675, а щось це? Цікаво. Як виклалася ниточка, треба буде ще подивитися. Щось вона там не так закріпилася. А взагалі дуже гарно. Звичайно, ось цей мені більш весняний і більше подобається. Ну, як більше, на першому місці, так, це на другому. Дуже гарнесенько, дуже гарно вийшли ось ці. І це готова серія, і тепер я буду шукати п'яльця. Я хочу в п'яльця оформити, щоб були вони у мене декором таким весняним, до речі, вже весна. Так, отже, у мене вже складені матеріали для нового процесу, але якщо не випаде норма на трифовий процес, то я поки що не скажу. Скажу, що це, коли випаде. І 13, ні, чого це? 15 розклад. Добре, перетасуємо. Цікаво. Поїхали. Валет. Це у нас 300 хрестиків на озері. Ще один валет – це 300 хрестиків на півоніях, вже пара. Десятка – це 200 хрестиків на новому процесі трифовому. Так, ще валет, ще 300 хрестиків і дев'ятка, півоніям 180 хрестиків. А до того ж у нас три карти, і це теж бонус, не два, а три валети, і це бонус у нас у розмірі 300 хрестиків. А отже, 300, ну тут 1100% є, не дуже велика, але у нас будуть вишиватися 100% три роботи. Я думаю, я так Я так задоволена фінішами, що, можливо, буду всі бонуси віддавати півоніям, щоб вони так само скоріш завершилися. І там теж в мене вже є плани, що я хочу замість півоній вишивати. Піду вишивати, щоб скоріше завершити цей випуск і подивитися, які результати будуть. Ну, результати вже фініш один є, це дуже гарно. Побачимось! Привіт! Готова показати, що вийшло у 15-му розкладі. Почнемо з малесенького озеро Анесі. Я мала вишити 300 хрестиків. І коли я вишивала, у мене в голові була цифра 400. Я вишивала, вишивала, і коли дійшла до цих квіточок, така думаю, а чого 400, якщо 300? Ну, тим не менш, я вишила 408 хрестиків, вже дошила тут, бо тут в різнобій багато кольорів, дошила, і вже ми бачимо трошки тут людей, а тут йде сюди доріжка, і мені здається, тут буде вже починатися місточок. Ось, 400 хрестиків готові. Гарно вимальовується цей ліхтарик, мені подобається. Далі, як я й казала, бонусних 300 хрестиків за те, що було 3 валети, я віддала півоніям. І це таке дивне бажання фініші. Дивіться, що виходить. Загалом там вийшло 780 хрестиків, але я так теж завишивалася чогось цього разу, я саме завишивалася. А як вам так, щоб вас не трусити, показати, може ось так. Я вишивала, вишивала ось це. І десь тут ще залишалося 2-3 кольори. Треба буде якось так налаштувати, щоб і вам було видно, і мені зручно показати. І я вже довишивала цей листочок. Тут вже ще трошки піде, і тут вже шматочок один залишиться. Навишивалось трошки більше, 867 хрестиків. Але до фінішу залишилося 2000. І я думаю, якщо не випаде нічого, то і так зрозуміло, куди піде бонус на 1000 цього випуску. І, можливо, ми дуже скоро будемо дивитися на всю цю красу. Достатньо величенька. Ну, гарно. Ще вам покажу, так, бачочка.
Отже, чого ви не знаєте, то що буде за новий процес? А трифовим ми завершили, бо я завершила французькі бутіки, і я хотіла так само вишивати якусь серію, яка давно лежить, але немає приводу, щоб її вишити. І я обрала три дівчинки. Для мене це весна, літо і осінь. Поки що вам покажу дівчину весну. Це схема, якщо я не помиляюсь, Мія, Стіч, щось таке. Я подивлюся, наступного разу вам точно скажу. Ось, чия ця схема. Ну, я думаю, той, хто багато бачив в інстаграмі, він цих дівчаток бачив. І взагалі ця схема називається дизайн гроза. Але я буду змінювати колір неба. Вже по ходу там він напівхрестиком, а коли до того дійде, то я зміню на ті кольори, які є в наступних дівчат, в літньому, мені здається, дизайні. І у мене буде такі три сезонні. Весна, літо, осінь. Вони, я так планую, що будуть прикрашати теж мою майстерню, коли я повернуся додому. А вже зимових і так багато цікавих сюжетів можна зимову дівчину навіть не шукати. Отже, я мала вишити 500 хрестиків на цьому дизайні. Ну, моє кодове ім'я – це дівчина з зеленою шляпою, дівчина весна. Вишила 504 хрестики. Ось так. Це знизу, зліва вгору я буду, тут вже буде волосся. І ось так, навіть без бекстічу, дуже цікаво виглядає цей <clears throat> парканчик за її спиною. Мені, вірніше, перед обличчям, так? Мені дуже подобається, що вони всі спиною зображені. Це ніби таке. Кого хочеш, ти його виглядає. Щось сьогодні не фокусується так, щоб вам показати. Кількість переходів. Тут 5 кольорів, тут 5 кольорів, тут 5 чи 6, і вони потім пішли. Ну, таке тут. Я розкидалася тими нитками, бо взагалі дизайн не дуже великий, 103 на 150 хрестиків. Це там десь, скільки там, 16 я міряла на 24, чи 18 на 24. Так, мабуть, 18, ну, неважливо, я потім скажу точніше. Просто, що тут багато кольорів, тут десь до 50 кольорів, і їх небагато за хрестиками, але їх багато, ну і виходить цікаво. Я не знаю, чи це себе виправдовує така кількість кольорів, подивимося. Просто поки що вишиваю, бо ніколи не вишивала дизайни цього дизайнера. Це вперше.
Ось так. Щось сьогодні погано фокусується камера моя. І ми будемо перший весняний випуск завершувати. А тому ми будемо робити новий розклад, нову затравочку на 16-й розклад на наступний випуск. Мені дуже цікаво, і я вже точно знаю, що 1000 бонусну я віддам півоніям. Хоча, якщо тут буде 1000 чи дві для них, то може нічого буде віддавати. Ну, ми подивимося, що нам карти покажуть. 8, 160 хрестиків на озері. Четвірка. Це означає, що я вишиваю по 100 хрестиків на всіх, крім «Збери свій Хогвартс». До речі, в чому випуску свій Хогвартс нової роботи ми не побачили. І не знаю, чи побачимо, а побачимо вже наступного випуску 140 хрестиків на «Збери свій Хогвартс». Ще 200 на півоніях і чудово! В цьому випуску не вишивався «Збери свій Хогвартс», а в наступного випуску йому аж 600-740 хрестиків випадає дуже добре. Кожному потрошечку, окрім українського семплера, на жаль, але нічого. Не буде для вас інтриги. Наступно ми почнемо з 1000 бонусної для півоній, і плюс ще є кілька хрестиків для них. Ось, і побачимо, що з того всього вийде. Дякую, що були сьогодні зі мною, дивилися, вболівали. Розкажіть мені, як вам нова серія дизайнів, хоча я вам показала лише одну дівчину. Ну, все ж, я думаю, ви їх бачили і ви розумієте, якого плану буде ця серія приблизно. Ось, побачимось!